Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. 12 вересня добігає свого кінця. Четвер закінчується. Завтра п'ятниця, 13. Теплий, гарний вечір. Що розказати про день? Як пройшов день у Харкові? Ну, день нічого. Гуділо, гуділо, гуділо. Гуділо і нагуділо. Вже збирався додому. Як бабахнуло. Страшно. Потім ще раз. Ой, коли все скінчиться вже. Бабахає, на жаль. Що тут скажеш? А що скажеш? Бачите, каштани вже падають. Осінь. І отам каштани лежать. Скоро будемо збирати і здавати, але не знаю, у Харкові не приймають, на Полтавщині. Повезу у п'ятницю. У суботу дівчаток повезу, може. Ладно. Що в Харкові? Все. Вибухи, ну будемо сподіватися, що все скінчиться. І що усе мимо нас. Все. Миру, добра, злагоди, всім тихого вечора, спокійної ночі. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.